Я жену на Укрпошту, а цей раз Укрпошта дала клієнту заробити. Показуємо. Людина відправила мідь ще коли була по двісті п'ятдесят гривень кілограм. Сьогодні е, в нас вже мідь двісті п'ятдесят п'ять гривень кілограм і забираємо на Укрпошті. Тобто він вже получить на п'ять гривень на кілограму більше. Дивіться, яка гарненька мідь, Сергій, покажи. Мідь просто бомба. От в таких пакуночках вона один, два, три, чотири, п'ять, гарні дуже пакуночки. Так що так, з сьогоднішнього дня двісті п'ятдесят п'ять гривень мідь. Тепер також хочу показати, дивіться, ось мій канал в Тіктоці. Його можуть заблокувати через численні порушення прав спільноти. Що, е, кому цікаво, дивіться, є, ось нажимайте на Інстаграм, є Ютуб і Інстаграм. От Інстаграм. Тут я скидаю все те саме і навіть більше з життя. Як я ось посилочки забираю, мідь, ось, ну, тобто все, всі ті самі відео, то кому цікаво і хоче слідкувати, то в Інстаграм або Ютуб. І також покажу, дивіться ще. Переход «Дізнайся ціни». Натискаєте на цю силочку. Ну, о, натиснули. І хто хоче дізнатися ціни по металобрухту, дивіться, Viber ціни, Telegram ціни, в кого що. І продаж виробів, що ми продаємо, групи Viber, Telegram. Тепер, якщо, наприклад, натискаємо на Viber ціни, приєднатись до канала, при-, прийняти все, приєднатись до канала. І ви тут бачите, що ми приймаємо. Ось бачите, тридцять першого десятого мідь двісті п'ятдесят п'ять, мідь круг, латунь, латунь бронза. От все, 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 всі позиції, що ми приймаємо, срібло, золото, все тут. Тому так, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.